Багато казали, що росіяни е, ну, з дівчатами там знущаються. У мене е, двоє дівчат, тринадцять років, двойнята. То, ну, вирішили десь, де тихіше їхати. То і виїхали так. Залишили всіх е, на батьків все, і хазяйство, дім. То і так батьки їздили, дивилися. Да, з того боку, то сусідів он, е, в літню кухню прилетіло. І тут теж побило там. Зверху вікно було, е, тут вікно побило осколком пластмаски, де форточка відкривається, дирку вибило. Теж шифер побитий був, трохи поміняли. Тут на кухні, як прилетіло, теж поміняли шифер. Штук двадцять, мабуть, шиферин було. Ну і, може ж, поможуть трошки відстроїть, поміняти вікна, двері. Та й будемо жити, може, щось, робота яка буде.